Медитація «Вихід із симбіозу. Повернення до себе». Налаштуйся на практику. Сядь або ляж зручно, відчуй тіло, опору, дихання. Заплющ очі, дай собі кілька циклів глибокого вдиху і видиху. Усвідом, ти тут, у своєму тілі, у своєму часі. І подумки скажи собі: я в тілі, я в контакті з собою, я дозволяю собі цю подорож. Уяви маленькою себе поруч із мамою. Уяви себе маленькою дівчинкою. Ти поруч із мамою. Вона велика, її любов безмежна, але і її біль теж. Подумки подумай, що я пам'ятаю, як навчилась не ранити маму, бути тихою, бути зручною, жити не повністю. А тепер уяви, як твоя доросла частина підходить до цієї маленької частини, стає поруч, бере її за руку, дивиться їй в очі і промовляє: Ходімо, тепер ти зі мною, тепер я твоя опора, тепер я веду. І зверни увагу, як тіло реагує, де з'являється тепло, м'якість, можливо, сльози, можливо, напруга. Тепер уяви невидимий канал між тобою і мамою, через який до тебе текли її емоції. Ти бачиш його і м'яко з любов'ю закриваєш, як блискавку на куртці, або як двері, або ще якось так, як тобі приходить. І промовляєш в цей момент: це не моє. Я залишаю це тобі з повагою. Я не несу більше цей біль. Вдих і глибокий видих. Вдих і видих звільнення. Вдих і видих.
І, можливо, зараз ти відчуєш порожнечу. Спробуй побути в цій тиші, яка з'являється в уявному просторі, порожнечі, в спокої, у внутрішньої ночі. І почуй, як десь там тихий голос шепоче тобі: з цієї тиші я народжуюсь. Я доросла. Я вільна. Я є у себе. Я доросла. Я вільна. Я є у себе. Зроби глибокий вдих, видих. Відчуй тіло на опорі, таз, спина. Поклади руки на серце чи живіт і подумки прошепочи або скажи: я повертаюсь до себе, і я залишаю собі цю силу. Я повертаюсь до себе, і я залишаю собі цю силу. Я повертаюсь до себе, і я залишаю собі цю силу.